Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би висловитися з приводу того, що зараз відбувається на ринках. Ну, це падіння, там, з приводу тези такі, ну, такої, що треба там бігти здавати долари і все таке інше. Тобто, що я з цього приводу думаю? Дивіться, я думаю, що якщо відбуваються такі події, то це не просто так. Тому що фігура, така як президент Сполучених Штатів, це дійсно фігура. Тобто він не може собі дозволити, тобто це президент Сполучених Штатів, він не може собі дозволити щось таке робити, ну, знаєте, якісь там такі навіжені кроки. Тобто я думаю, що це все робиться навмисно, і саме так для того, щоб приховати щось дуже важливе, відволікти увагу. Тому що усі ці мита можна було підняти взагалі, ну там, нормально. Це ж не те, що там, знаєте, щось сталося там за одну ніч і щось катастрофічне, і треба от терміново зараз вирішити. Там за тиждень. Ну, у них такі, така ситуація вже десятки років. Тому якщо це робиться саме так, то це значить, що щось вони хочуть приховати, відволікти увагу. А від чого, ну, от якщо президент Сполучених Штатів оце таке витворяє, то що це може бути? Це повинна бути якась дуже важлива подія. І ця подія, я думаю, це буде вторгнення в Іран. Тому що я не вірю, що оці там перемовини щось дадуть. Нічого вони не дадуть. Тому що я вже казав, що людину можна заплутати фактами. Але якщо людина розуміє тенденції, то заплутати її майже неможливо. Тенденція така, що Ізраїль хоче позбутися Ірану, тому що йому такий сусід не потрібен. Тому навіть якщо там іранці, там вони розберуть усі оці центрифуги і здадуть на металобрухт взагалі, чи там передадуть Ізраїлю, все одно війна буде. Тому що Ізраїль, він добре, ну, керівництво Ізраїля, вони добре розуміють, що це все ненадовго. Навіть якщо там вони підпишуть якийсь договір, то все одно вони щось там будуть тишком-нишком робити там. Тобто їм потрібно нейтралізувати Іран. І коли почнеться вторгнення, бомбардування і все інше, то потрібно, щоб увесь світ, увага всього світу була прикута кудись в інший бік.
Тому Трамп робить те, що він робить, от в такій манері. Бо зараз увесь світ тільки про це і говорить. Тому що коли люди там втрачають там сотні мільярдів доларів, а там, якщо усі разом, так там трильйони, то вони будуть, перш за все, говорити про це і дивитися на це. Тому, звісно, що приховати таке не вийде, але вони хочуть це, щоб воно так більш спокійніше, ну, це, ну, цілий світ це сприйняв. Тому я думаю ось так. Дивіться далі. Кажуть, що буде, ну, дуже великий відразу стрибок цін на нафту. Так, він буде, але він буде не дуже великий, тому що ну, сильно впали ринки. Це по-перше. А по-друге, я думаю, що Саудівська Аравія дуже, ну, стрімко буде нарощувати видобуток. Тому що цей новий король, він такий хлопчик борзий, але він такий понятливий, як я дивлюся. Тобто йому, мабуть, пояснили, що якщо він буде себе і надалі так поводити, як він поводив себе з Байденом, то просто це він повторить судьбу полковника Каддафі. Тому я думаю, що, ну, тобто, може ж, припустимо, якийсь там американський есмінець обстріляти з території Саудівської Аравії і все. Тому я думаю, що коли ціни на нафту підуть вгору, то Саудівська Аравія підніме дуже видобуток. І тому ціни все одно будуть падати. Я думаю, ось так. Тому що, ну знаєте, робити такі кроки, щоб це, ну, це не просто так. Я в це не вірю. Що буде у нас? У нас ну, буде дуже е, стрімка інфляція. Вони і зараз друкують гроші, так що аж верстати підстрибують. А то будуть друкувати ще більше. Тому що наша економіка зараз тримається тільки на, на дотаціях. Я вже казав, що коли вам кажуть, що у нас там сорок два мільярди золотовалютних резервів, я вже про це казав. Що там вісімдесят відсотків то не долари, а цінні папери Кабінету міністрів. Але за методологією Національного банку вони, ну, теж враховуються як золотовалютні резерви, а то просто папір. Тобто пан Шмигаль може надрукувати там цінних паперів на двадцять трильйонів доларів, аби тільки їх хтось купував. Тому коли оце все почнеться, тоді всі почнуть рятувати, ну, самі себе. І ніхто в Україну вкладати гроші не буде. Тобто, коли вам там кажуть, що прийдуть інвестори, будуть тут відбудовувати, це все маячня. З приводу долара, чи треба його здавати? Нікого не слухайте. І долари не здавайте. Притримайте долари, якщо вони в когось є.
Тому що оце все там кажуть, знаєте, ну це ж все маніпуляції. Кажуть, всі інвестори побігли в японську єну. Ну, знаєте, це все одно, що там, припустимо, б'ють балістикою по будинках, так, знаєте, я там собі дах перекрию міцним шифером, щоб балістика там не пробила. Ну, це дурниці. Бігти в єну – це все одно, що там бігти в швейцарські франки. Тому притримайте долари, не здавайте їх. І золото теж буде зростати. От я ж вам казав, що воно буде зростати. І ось дивіться, ринки, вони ж як впали. А золото ж тримається біля трьох тисяч. Ну, трішки туди, трішки сюди, але ну це ж біржа, воно ж не буде стояти на місці. Тому притримайте. Тому що я вже казав, що всі будуть бігти в долари і в золото. Що ще? Ну, ну я ж кажу, у нас буде страшенна інфляція. Вони піднімуть, якщо вони от з приводу цього договору, ну я не знаю, я думаю так, що якщо вони його підпишуть, то це буде, ну якщо не підпишуть, то це буде повна, ну, як сказати, ну дуже важка ситуація. А якщо вони його підпишуть, то ситуація буде теж дуже-дуже, ну там дуже-дуже важка, а то просто дуже важка. Тому що ви зрозумієте, от зараз люди таке кажуть, я таке чув вже не від, ну, не від однієї людини, що нехай американці заберуть там усі наші атомні станції, тому що ці наші варюги, так вони ж там усе, а от американці, дивіться, я дуже швиденько вам що хочу сказати. На Заході там інша система. У нас для промисловості електрика дорожча, а для людей вона дешевша. А на Заході там навпаки. Там люди субсидують е, промисловість. Там для бізнесу електрика дешевша, а для людей вона дорожча. От ви ж подивіться американські фільми, там у них такий будинок, знаєте, три поверхи. І на три поверхи горить там одна, там якась невеличкий такий, знаєте, ліхтарик. Чому? Тому що дорого дуже. Тому якщо американці візьмуть контроль над нашими атомними станціями, то для населення ціну на електрику відразу піднімуть мінімум в два рази. Це мінімум. Тобто десять гривень кіловат – це буде мінімум. А може і ще дорожче. Вони поріжуть усі соціальні витрати, тому що ну, вони те, що поріжуть, вони то будуть їх платити. Але справа в тому, що із-за того, що буде дуже велика інфляція, це все, ну там буханець хліба буде коштувати, може сто гривень, може вісімдесят. Я не знаю, може ще більше.
Тому воно щось таке, ну, починається дуже недобре і вже на світовому масштабі. Ну, це вже будуть проблеми світового масштабу. Тому, тому поки що ось так. Ну, а там поживемо, побачимо. Тобто долари не здавайте, золото буде зростати, нерухомість буде дешевшати, тому що, ну, просто буде така комуналка, що ви не зможете нікому квартиру здати. Ну і життя буде, самі знаєте яке. Ну, а там поживемо, побачимо. Дякую за увагу. До побачення.